Дорогі брати та сестри, вітаю всіх зі святом Стрітення. Сьогодні в Північному апеляційному господарському суді відбулося судове засідання в справі щодо виселення монахів Києво-Печерської лаври. Судове засідання було відкладено на 14 березня на 14 годину. В цій справі вже змінилась майже вся колегія, так як судді, які спочатку розглядали цю справу, хтось перебуває в відпустці, хтось в відрядженні, тому вчора і сьогодні нам почали надходити повідомлення про те, що проводиться повторний авторозподіл та змінюються судді. Крім того, монахи наразі проявляють активну позицію, подають до справи апеляційні скарги, тому що суд першої інстанції порушив права монахів, він не залучив їх третіми особами і фактично прийняв рішення про виселення монастиря, не залучивши до справи монахів. Тому суд апеляційної інстанції наразі приймає певні справедливі рішення, тому що залучає монахів, так як їхні права 100% порушуються судовим рішенням. Тому молимося. Я дякую всіх за підтримку, за молитви. Сьогодні багато людей прийшло до суду, щоб помолитися, підтримати представників монастиря. Тому дякую всім. Крім того, хочу повідомити, що 19 лютого відбудеться судове засідання за скаргою монастиря на незаконне рішення суду першої інстанції, на нашу думку, з приводу розривання договору в односторонньому порядку про користування монастирем Києво-Печерською лаврою. Це засідання також є дуже важливим, тому що монастир має право користуватися, і він користується монастирем, користується святинями ще задовго до укладання договору, і взяти саму процедуру розривання, ну, вона є досить сумнівною, тому що заповідник не володів навіть на момент розривання договору будь-яку інформацію про порушення. Він їх просто не знав, тому що не володів цими документами. Тому на вказане судове засідання також ми просимо підтримки, просимо ваших святих молитв. Крім того, дорогі друзі, є дуже гарна новина. Сьогодні стало відомо, що заставу за ієродіакона Павла Музичука вже внесено. Оплатив її особисто народний депутат Верховної Ради України Артем Дмитрук. Тому він в це свято проявив таку добру християнську волю і підтримав нашого співбрата, тому що якщо б сума застави не була внесена протягом 5 днів після постановлення судового рішення, то сторона обвинувачення мала право на подачу клопотання про зміну запобіжного заходу відносно нашого отця Павла на більш суворий. Ну, тобто розуміємо, що вони хочуть побільше наших монахів, побільше наших священнослужителів посадити по вигаданим справам в в'язницю. Тому дякуємо пану Артему за те, що він допоміг нашому брату, щоб він не перебував в СІЗО, а хоча б на період досудового розслідування, на період слухання справи міг знаходитись в монастирі, звершувати своє чернече служіння. Тому, а ми сподіваємося, що все стане на свої місця. Адвокати активно працюють в цьому напрямку, і в судовому порядку буде встановлено недопустимість цих доказів, абсурдність цих звинувачень, які висуваються нашим священнослужителям. Тому дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Разом ми переможемо, ми молимося в своїх святинях, тому що з нами правда і з нами Господь.